Слава Ісусу Христу, друзі, вітаю усіх! Сьогодні дуже коротке відео, хочу зробити таку розпаковочку нових рослин в моїй колекції, яку я замовив від дуже такого знаменитого садівника Дмитра Фрунзи із Чернівецької області. І він живе у місті Вашківці, і вже багато різних рослин завдяки йому саме у мене є в моїй колекції. Зокрема, це, бачите, пасіфлора, от пасіфлора інкарната, в народі її маракуя називають ці плоди. І от оце все рослини одержані були і в минулому році, і позаминулому році саме від нього. Ну, у нас плоди ще зеленкуваті, очікуємо з дня на день, що вони вже почнуть падати, бо коли вони падають, значить вони вже спілі. А якщо не встигнуть доспіти, ми їх зірвемо перед такими сильними заморозками і будемо дозарювати у відповідних умовах. Вони поки полежать, то і так доспіють. Крім того, Дмитро Фрунзе передав мені в цьому році саджанців, досить таки велику частину саджанців. Це хурма, морозостійка хурма. Також це азиміна, така нова рослина з дуже ароматними і дуже смачними плодами. Колись я покажу, дасть Бог, коли заплодоносить уже, поки що у нас плодів не було. І зараз одержав ще одну посилку із таким досить непопулярним в нашій зоні горіхом пекан. Пекан дуже смачний, ви знаєте, горіх такий є, дуже дорогий горіх. Я давно хотів мати ці саджанці в своїй колекції, але, по-перше, вони досить таки дорого коштували там в інших людей, де я дізнавався. А саме головне, це не стільки ціна, а скільки вони за відгуками не витримували тих морозів, які бувають у нас в Харківській області. А саме у Дмитра Михайловича Фрунзе, я знаю, є саджанці саме тих сортоформ, які витримують, дуже легко переносять наші морози, які бувають в нашому регіоні. Тому от одержав таку посилку, зараз розпакую, подивимося, що там. Ось вони вже, я їх бачу. Завжди всі посилки, які я одержую від Дмитра Фрунзе, вони дуже ретельно упаковані. Жодна рослина до мене ще не прийшла в якійсь там мірі пошкодженою чи зіпсутою. Тому якість пакування, швидкість доставки, ну, знаєте, це одна із найкращих, які є по Україні. Тому дуже рекомендую, кому потрібно саджанці, звертайтеся до нього. Так, друзі, щойно розпакував посилку. Дивіться, саджанці проїхали всю Україну, але таке враження, що їх щойно викопали. Подивіться, Замовляв, просив 10 саджанців, він прислав більше навіть. Тому спасибі велике, Дмитро Михайлович. Коренева система там у мокрому мохові дуже добра коренева система, бачу. І всі саджанці просто, просто супер, чудові. Але ще дещо він прислав. Ви подивіться, будь ласка. Це він прислав плоди із свого саду. Це плоди саме пасіфлори інкарната. Ну, те, що я вам щойно показував. Яка ось от вона росте від нього, бачите, але у нього вони вже поспіли. Бачите, от вони такі набувають такого трошки якби ну, такі м'які стають, коли поспівають. Я зараз навіть розріжу. У нього навіть свої сортоформи є. Ось бачите, ДФ, це Дмитро Фрунзе, ДФ-19. Свої сортоформи є. ДФМ, ну я точно не знаю, як розшифровки, от він там різні сортоформи, які, власне, і він створює, і я знаю Ігор Ляний, особисто я з ним не знайомий, з Ігорем Ляним, але я знаю, що багато вони спільних форм створюють. І також він прислав хурму. Віргінська хурма – це ті саджанці, які він мені присилав. Тобто через декілька років і у мене буде така плодонос. Це та хурма сама, вона, бачите, дрібна така, не крупна, але вона витримує морози, абсолютно любі морози в Україні можна вирощувати в усіх зонах її. І от хурма оця, бачите, от уже зовсім поспіла. Бачите, така просто казка. Зараз покуштую. Друзі, смак класний. Такий аромат специфічний, який відрізняється від купованої хурми. Купована, я жодного разу не зустрічав оцей, ну, ромовий, кажуть, такий ромовий аромат. От має така хурма. І ще раз кажу, хурма росте в усіх зонах України. У нього є саджанці. Звертайтесь. А це от саме пасіфлора. Зараз пасіфлора інкарната, от зараз подивитися, яка вона всередині. Бачите? От така рослина, такі плоди. Аромат такий безподобний, тропічний аромат. Я отак навіть покажу. Ну, пахне дуже, дуже пахне і смак нічим не зрівняти. Солодкий, трошки з кислинкою. Ну, бачите, консистенція така, як мармелад. Просто тане в роті.
Тому, бачите, які у мене є друзі-садівники. Дмитро Михайлович, величезне вам спасибі і за саджанці. Я сподіваюся, це не остання посилка, тому буду ще у вас замовляти. Друзі, для того, щоб не попасти у просак, для того, щоб на шахраїв не нарватися в інтернеті, які там багато чого чудернацького пропонують, тому хочете хурму, хочете пасіфлору, цей же ж пекан, що там у нього, азиміна, ще є інші саджанці, то, будь ласка, звертайтеся, я дам посилання на його сторінку. Будь ласка, звертайтесь до Дмитра Михайловича Фрунза і будете вирощувати у себе такі от дуже смачні і корисні плоди. Дякую всім за увагу і до побачення.